Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо оглянути будинок, який розташований у селі Миропілля Черкаської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок в селі Миропілля Черкаської області, з якого до міста Корсунь-Шевченківський усього шість кілометрів. Загальна площа будинку сімдесят чотири квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати, є кухня, санвузол, веранда. На подвір'ї є гараж, літня кухня, господарські споруди, криниця, опалення твердопаливне та електричне. Електрика на три фази. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Будинок в стані ремонту, але новий власник зможе облаштувати будинок зі своїм смаком. До будинку доведена асфальтована дорога та відбувається щоденний вивіз відходів. Поруч є уся необхідна інфраструктура – магазини, кіоски, зупинка громадського транспорту. Відповіді на додаткові питання ви отримаєте за телефоном, який залишається в описі. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.